Христос рождається на календарі четвер, 6 грудня. Сьогодні на богослужинні звершується літургія Іоанна Златоустого, на якій читається Євангеліє від Матфія. Прийдіть до мене, усі знедолені та обтяжені, і я вас заспокою! Дорогі брати і сестри, якщо ми віримо у Слово Боже, довіряємо Його промислу. Які б у нас не відбувалися життєві ситуації, звертаємося до Бога. Він обов'язково нам допоможе. У нинішній день Святою Православною Церквою почитаються благовірний Великий князь Олександр Невський у схемі Алексій. А також святитель Митрофан у схемі Макарій, єпископ Воронежський. Князь Олександр Невський належить до числа великих людей в історії нашої вітчизни, чия діяльність не просто вплинула на долі країни і народу, але багато в чому змінила їх і зумовила хід історії на багато століть вперед. Князь Олександр правив Русю у найтяжчий переломний момент, що послідував за монгольським завоюванням, коли мова йшла про саме збереження Русі, її цілісність та державність. Князь Олександр Ярославович народився у тисячі. 1220 році у місті Переяславлі Залеському. У різні роки життя благовірний мав титули князя Новгородського, Київського, а згодом і Великого князя Володимирського. Основні свої військові перемоги Великий князь здобув у молодості, зокрема під час Невської битви у 1240 році. Тоді ж йому було від сили 20 років та під час людового побоїща, коли мав 22 роки. Згодом він прославився більше як політик і дипломат. Засвідчено цікавий історичний факт за все своє життя. Князь Олександр не програв жодного бою. Окрім цього, стараннями Олександра Невського християнство поширилося в північні землі поморів, і в 1261 році, завдяки дипломатичному таланту, йому вдалося сприяти створенню православної єпархії в Золотій Орді. На жаль, на зворотньому шляху з Орди князь Подвижник смертельно занедужав. І поблизу Володимира в городецькому монастирі, прийнявши святу чернечу схиму з ім'ям Алексій, 14 листопада 1263 року завершив. Винятково праведний життєвий шлях І з радістю у серці вітаємо із ним ангела, наших братів і сестер, які мають імена Григорій, Олександр, Іван та Мітрофан. Возлюблені у Христі один великий святий сказав: віруючій людині належить смирятися перед усіма. Бо смирятися перед деякими значить мати смирення помілкове. Бажано нам взяти до уваги таку пораду, адже цим ми покажемо свою любов до Христа.